Що ж, героїв розглянули, злодіїв теж, треба, напевно, і до фіналу підходити. А завершується гра тим, що наші герої утрьох виступають проти армії симбіотів. Так, саме утрьох, два павучки та журналістка. Але як Мері Джейн вдасться боротися з інопланетною загрозою? О, не хвилюйтесь, їй просто прокачали шокер. Та це вже зовсім переходить у розряд абсурду. Розпочнемо із того, що якщо ви вже хотіли додати у кінці стелсову місію, напевно, варто було відправити всередину Майлза, адже він, бляха, єдиний серед присутніх, хто вміє ставати невидимим. По-друге, якщо вам хотілося, щоб Мері Джейн приймала у всьому участь, могли би виділити для неї якийсь транспорт із величезною колонкою згори, щоб вона організувала для Майлза відхід, коли це буде необхідно. Але ні. Нам треба показати, що сильна жінка здатна битися не гірше цих тупих чоловіків. І ось цю героїню сценаристи називають своєю гордістю. Це навіть якось соромно.